Водні атракціони, солодкі частування та відмінний настрій. До початку навчального року Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя подарував вихованцям дитячих будинків та інтернатів свято прощання з літом. Відвідування аквапарку «Зурбаган» в рамках програми фонду «Щасливе дитинство» стало вже доброю традицією. Щорічно тисячі дітей отримують можливість тут відпочити. У День знань аквапарк відвідали вихованці першого і другого дитячих будинків, інтернату номер 3 та притулку для дітей. 115 хлопчиків та дівчаток різного віку бавилися у воді, каталися з гірок і плавали в басейнах.
Отличное место. Не то, что вот как мне, нашим всем детям, ребятам очень нравится. Мы уже не один раз здесь бываем. Очень круто, все эти аттракционы. Да, мы действительно заряжаемся энергией.
Я катался практически на всех горках, мне все очень понравились, везде очень круто, и я счастлив, что я попал сюда.
Я очень рада, что мне дали возможность. И вообще, у меня столько впечатлений. Вообще, такие классные горки вообще. Я, наверное, приеду домой и буду очень рада, радостная и хорошее настроение.
Водная стихия, дети, это всегда приятно, это очень хорошо. Они веселятся, они плавают, они ныряют. Вот, это очень хорошо для детей. Я хочу сказать огромнейшее спасибо за доставленные праздники, потому что они, ну вот, это та частичка радости, которая должна быть у всех нас.
Відвідування аквапарку в День знань стало для дітей справжнім прощанням з літом. Попереду на них чекає новий навчальний рік, нові знання і знайомства. Відпочинок на водних атракціонах став яскравим завершенням літа і запам'ятається дітлахам надовго.
Сегодня для нас это большой подарок, подарок нашим детям, радость, хорошее настроение. И все это в преддверии вот нового учебного года. Это такой настрой на новый учебный год. Спасибо огромное.
Вихованці навчально-виховних закладів Севастополя отримують запрошення в Зурбаган від фонду Павла Лебедєва кілька разів на рік. Такі свята вже стали традиційними.
Дети очень рады, что они пришли сюда. Фонд Лебедева неоднократно уже приглашает нас. То есть мы ходим 1 июня на День защиты детей и сегодня на День знаний снова пришли сюда. Дети очень рады, что они имеют возможность посещать такие заведения, как аквапарк.
Свято для дітей організовано в рамках програми «Щасливе дитинство». Проект спрямований на забезпечення повноцінного життя дітей і формування командного духу. Фонд регулярно надає підтримку вихованцям дитячих будинків та інтернатів, а також допомагає цим установам.
Фонд организовывает посещение аквапарка уже не первый год, и это стало доброй традицией сотрудничества с этими учреждениями. Кроме этого, фонд приобретает сезонную одежду, покупает посуду для этих учреждений. Помимо этого, детям оплачивается обучение в вузах Севастополя.
На завершення свята всіх дітей потішили солодким частуванням. Акція «Аквапарк дітям» триває. З 2 по 8 вересня Зурбаган безкоштовно відвідають діти з шкіл Севастополя.